Участь у фіналі першості з силового багатоборства серед старшокласників ужгородських ЗОШ взяли майже півсотні юнаків, усього п'ять шкільних команд, а також в індивідуальному заліку змагались учні, котрі у попередніх турах продемонстрували найкращий результат в окремій вправі. Володимир вправляється в жимі штанги лежачи.
двадцять п'ять разів шістдесят кілограмів. Я хотів дещо більше, але це краще, ніж нічого. Ну, для загального фону це чудовий результат.
Мета змагань – стимулювання молоді до занять спортом, адже це має важливе соціальне значення. Юнак, котрий систематично виконує силові вправи, більш стійкий перед шкідливими звичками та рідше проявляє агресію, адже звик скеровувати силу в конструктивне русло. Крістіан навчається в одинадцятому класі. Каже, силовим спортом займається більшість ровесників.
У кожного є якби для цього мотивація, тому що, ви розумієте, рівняються один на одного в класі і так далі. Також є хлопці, які почали займатися вже роки, роки два назад, і це, звичайно, добре, коли вони розуміють, що вони чогось досягли. Я вважаю, це дуже доброю ідеєю проводити такі конкурси між школами, щоб могли кожен порівняти свої сили, знати, на що він спроможний. Взагалі воно розмішує таку рутину шкільну.
Співініціатор першості з силового багатоборства Юрій Прозор, чемпіон із паверліфтингу та сумо, каже, за чотири роки існування змагань бачив немало юнаків, котрі могли б займатися спортом не задля розваги, а професійно. Проте такі здібності слід розвивати наполегливо тренуючись, а умови для цього є хіба що у приватних спортзалах.
Ну, в основном фитнес, потому что в школах нету сейчас. Фитнес, он, конечно, платный, трудно. Вот э, мы сейчас сделали спортзал на проспекте, там для детей бесплатно, там больше ста человек занимается именно вот для такого развития, чтобы молодежь могла ходить, и которых денег поменьше, ну, вообще финансово трудно, они туда приходят и у нас бесплатно занимаются.
Частково ж допомогти школам із необхідним інвентарем покликані самі силові змагання. Приміром, торік команда-переможець виграла для своєї школи штангу вартістю шість тисяч гривень.
Команда, яка перемагає у нас в командному заліку, традиційно отримує інвентар для занять силовим видом, силовими видами спорту. Минулі роки це була штанга сто тридцять кілограмів. Зараз ще не визначилися з конкретно яким призом, з тих міркувань, що ми, ну, так прогнозуємо, що може перемогти якась із тих команд, які вже штангу мають. Подивимося, який інвентар їм не вистачає, і такий купимо, подаруємо тій школі.